Костянтин разом із ще понад двадцятьма добровольцями сьомого березня приїхав на посилення до бійців першої танкової бригади і нацгвардійців, що тримали тут оборону. Опівдні до села заїхала колона росіян.
От якщо брати Количівку, це вся колона була заповнена технікою повністю. Вони так нагло пішли через Количівку, так званим транзитом, не боючись. Вони йшли, вели огонь і направо, і наліво. Домівки, які були, розліталися, залишався один фундамент.
Тут у Количівці росіян зустрічали наші танкісти та нацгвардійці, також по них відпрацьовувала артилерія. У бійців афганця ж було інше завдання.
Видвинулись два розчота, зустріли їх фланг після того, як прекратився мінометний обстріл, і відпрацювали їх з флангу і з тилу. У нас на той час були тільки Р П Г сім.